Півтора роки невідомості. Захисники Азовсталі вже 18 місяців знаходяться у російському полоні. Їх рідні не отримують від них жодних звісток та інформації, не знають, у якому вони стані та й чи досі живі. Утім, не втрачають надії та вірять, що вже зовсім скоро їх звільнять. Відтак на Вічевому майдані рідні захисників Азовсталі влаштували мирну акцію. Мати військовополоненого Ірина розповідає, останню інформацію про сина отримала у січні.
Дитина, яка вийшла з полону, що просто знайшла мене і сказала, що на січень місяць я бачу вашого сина. А це вже скоро другий січень. Моєї дитини перебиті ноги. І я питаю його, кажу: синочку, скажи мені, як в нього моральний стан, як його ноги, як його рани. А він каже: ви знаєте, він тримається, поки я був, ну, він тримається. Але болить, все болить, ноги болять, бо холод, страшний холод. І тому вони просять забрати їх якомога швидше до зими.
До останнього тримав оборону на Азовсталі й чоловік Наталії Олексій. Вони родом із Маріуполя. Нині жінка з дитиною мешкає в Івано-Франківську. Розповідає, безпосередньо від чоловіка повідомлення отримувала ще торік у вересні, коли їх перевозили з Оленівки до Росії. А вже цього року інформацією про Олексія поділився звільнений з полону приятель.
Я знаю, що більш морально їх розгублюють там. Він дуже сильний, мужній чоловік, але морально на них впливають. Важко більш психологічно, тому що не може побачити родину, дуже сумує за дитиною, за всім цим. І тримається як може, але це, що я знала у квітні місяці.
Нагадати про азовців вийшла й родичка полоненого морського прикордонника Тетяна.
Це дуже страшно. Це тортури, це катування, це тиск психологічний. Вода, ви розумієте, кажуть, вода зелена, смердюча. Це потрібно хоча б воду доставити. Немає дотримання Женевських конвенцій. І ми дуже стурбовані, тому що півтора року це дуже важко. Це дуже важко. Важко нашим воїнам зараз в окопах, а їм ще важче. Тому що не можна зв'язатися з родичами, не можна спитати, вони хоча б дали раз в півроку зідзвонитися з ним, спитати, як ти живий, просто чи живий.
На акцію в Івано-Франківську вийшли понад півсотні людей. Їх мета – вкотре нагадати владі та світовій спільноті про полонених захисників Азовсталі. Юлія Торконяк, Сергій Гуменюк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».